Так, як це назвати новий світ? Може, виживання? Та ні, вже не раз було. О! Всім привіт, народ, з вами я Владик, і це виживання у Майнкрафт. Обичне виживання у Майнкрафт. Так що, на самих нових версіях, так що сідайте подовше, заварите чайок, не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк під цим відео, підписатись на мій телеграм, усі ссылки знаходяться в описі під відео. А я ось думаю назву світу яку зробити для нового виживання. І тут мені прийшло дещо. Виживання. Не знаю яке. Виживання, давайте. Виживання. Виживання. Виживання 2.0. О. Нормально здається. Тільки ось тут треба забрати, щоб. От такого. О, окей, все. Все. Можна створювати світ <clears throat> і чекати, поки завантажиться світ. Поки вантажиться світ, зустрінемось, коротше, коли вже буде все готово. Народ. Народ, виживання, новий сезон виживання, перша серія. Як я довго цього очікував, як я довго чекав, щоб запустити новий сезон виживання. Ну що, народ, давайте починати будемо. Я надію, що ви вже підписались на канал, поки що. Поставили лайк під цим відео, підписались на мій телеграм-канал, усі ссылки знаходяться в описі під відео, а я буду на цьому починати. Да, виживання без мого скіна, бо я не можу поставити, я перепробував усі варіанти, як поставити скін. І в мене не вийшло. Так що, якщо що, я попробую до нової серії поставити новий скін, ну, свіжий скін стандартний. Якщо не вийде, то будемо скінами цими, які нам предлагає сам Майнкрафт, будемо записувати. Ну нічого. А я починаю. Так, давайте зараз F3, так. Треба зараз з цієї гори злізти мені, бо тут дуже високо. А дерева там мого є хороші. Я не хочу от тут того добувати все це. Давайте зараз злізу та добуду ось тут того цього дерева. Мені кажеться, що. Мені здається, що воно буде хороше. Так, якою кнопкою? А, ось цією кнопкою треба добути. Так. Треба перевчатися буде. Що потрібно користуватися кнопками і мишкою.
Давайте я добуду дерева. Дерева зараз скільки? Ну, давайте оце повністю дерево зрубаю. Мені, я надію, що вистачить його, щоб скрафтити все, що мені буде потрібно. І все. Так що давайте добувати зараз. Добуду. Так, вже 6 є. Так, давайте добуваємо. Потрібно штук. Так, буде тут, да, десь до 10 штук буде дерева. Так, давайте зараз кого. Поставлю блок, щоб добути оцього дерева. Так, ну ламайся бігом. Бистріше. О, все є. Так, давайте оце дерево зламаємо і подивимось, скільки в нас буде. Так, ось такого, там ще воно не обваляється дерево. А як непривично. Так, опа, ось такого, тут того. 9 штук. Так, 9 колод смерекових колоди. Так, давайте перекрафчуємо смерекові дошки. Потім крафтимо верстат. Ось такого. Опа, ось є верстат. Ставимо його сюди, крафтимо кайло. Кайло нам потрібно. Але спочатку палиці крафтимо. Потім дерев'яне кайло, такого виложимо крафти, ось такого. У нас виходить дерев'яне кайло. Так, давайте зараз добуду кругляк ось і можна добути його. Я сподіваюся, що з нього можна крафтити кам'яні інструменти. Так, три штуки добув. Так. Мені вистачить. Можна з нього крафтити, в мене питання? Бо я не знаю. Майнкрафт граю вже 10 років, а не знаю, чи можна з нього крафтити. Ти. Да. Кам'яні інструменти з моховий кругляк. З мохового кругляка не можна крафтити кам'яні інструменти. Новинка для мене. Хоч я 10 років в Майнкрафт граю, але новинка для мене це. Я думав, що можна крафтити. А виходить, що не можна. Так, давайте добудемо зараз то візьму кругляк, добуду і скрафтимо. Добуду кругляк і можна буде скрафтити вже інструменти кам'яні і все, що потрібно скрафтити, і все. Опа, отут ці ще досягнення. Тут є досягнення, народ. Отако робимо досягнення, і ось тут є досягнення в нас. Цей сезон виживання відрізняється від моїх попередніх моїх сезонів виживання тим, що тут в цьому сезоні виживання є досягнення. Досягнення. А, стоп, в мене ж кам'яне кайло. Чому я добуваю мідь дерев'яним кайлом, якщо я можу скрафтити вже кам'яне кайло? Давайте скрафтю його зараз. Отако візьмемо, скрафтимо зараз цього кайло.
Такого крафтимо кайло, палиці сюди, ого, ось такого. Все, є, готово. Кайло скрафтив я. Тепер обнову покращення обладнання. Получив я досягнення нове. Буде прикольно проходити Майнкрафт, виживати мені з досягненнями. Коли я з досягненнями останній раз виживав роки два назад. Або й півтора. Ну, я довго, давно не грав в Майнкрафт такий, де й досягнення є. Я більше на Бедрок грав в Майнкрафт. Я грав більше часу у Бедрок Майнкрафт, ніж ПК Майнкрафт, так що мені якось непривично, що є досягнення. Так, давайте зараз крафтю собі піч, щоб переплавити смерекові колоди в дошки. Ну, дошки та смерекові колоди переплавити в вугілля. Так, нам потрібно дерев'яне вугілля. Так, давайте дошки ще положу. Кайло я положив, дошки положив. Так, все вугілля нас зараз вийде, можна це забрати. Так, сюди його вложу це вугілля. Одно дерев'яного кайла хватило, щоб переплавити одне вугілля. Нормально, так, давайте зараз забираю цього вугілля. Так, беремо сюди кайло, давайте вложу сюди його, щоб краще було. Так, виходимо, заходимо в верстат. Сюди його ложимо дерев'яне вугілля, сюди палиці, крафтимо смолоскипи. Так, 4 штуки. Так, давайте зараз цього все зламаю, звідси заберу, щоб ви поставити його забрати з собою під землю, щоб. Да. Давайте зараз добуду цього дерева, бо потрібно дерево, бо дерева в мене мало дуже. Потрібно добути оцього дерева, ще мені дуже потрібно багато дерева. У мене зараз вже 4 дерева є, потрібно ще більше добути. То давайте оцю смереку зараз здобуду. І мені має вистачити для шахти. Щоб добути ресурси, потрібно дуже багато буде кайла скрафтити. Багато кайлу потрібно буде скрафтити. Так що давайте добуду цю смереку і буду спускати вже в шахту, бо темніє, на вулиці вже ніч настає. А зараз зомбі всі ці поспавлюються, кріпери, павуки, скелети. Не. Так що потрібно зараз в шахту йти і все. Так, давайте зараз доберу, ставимо сюди його ґрунт. Давайте ось того такого ґрунт ставимо. Тут є ліва рука, що мені непривично. Я лівою рукою можу ставити такого. Опа, так, стоп. А ну-ка. Так, налаштування. Щас, налаштування, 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 так. Налаштування, Всьо? А, да, так. Динамічне освітлення. Швидке хай буде. Все готово, готово. Назад повернутись до гри. Так, все є. Динамічне освітлення є в мене. Небо не приво. Хочеться якось, щоб хорошо було грати. Так, давайте все добудемо і все. Так. Так, ну що, народ, давайте я добув ось мені вже. Давайте зараз далі буду копатись, на якій я висоті, так, де тут. Де тут висота? А ось от. Висота 89 висота. Ох, яма, як довго буде копатися до мінус 59 висоти. Так що да, так, виключаю координати, бо мені аж погано стає, коли я бачу таку висоту. Мені якось непривично. Ну нічого, давайте зараз будемо добувати. В цій серії я просто буду добувати ресурси, а вже в наступній серії я, напевно, збудую собі дім. В мене в планах є, народ, який збудувати собі дім. Хороший, красивий, великий. У мене є в планах, який дім я хочу збудувати, в мене вже є в планах, я вже розпланував, який він буде, які ресурси мені знадобляться, все, що мені потрібно буде, я вже розпланував. Лише потрібно зараз буде всі серії добути, бути трішки ресурсів, щоб вже в наступній серії можна було робити дім. Але, народ, та серія може вийти з цього завтра, а може вийти і післязавтра. Завтра, бо там дім дуже складно буде построїти, бо він там копати треба, знаєте скільки. Там я посчитав, що потрібно викопати буде десь тисяч з 10 блоків. Тисяч 10 блоків. Це з самого будинку потрібно викопати. Там лише 5 тисяч блоків з самого будинку десь викопати. А ще плюс ті блоки, які потрібно буде для будування будинку, то там ще 5 тисяч блоків потрібно буде викопати. Це дуже придуже і багато. Да. Так що, да. Так що не один день я витратити можу на це, а можу і за один день справитися, збудувати і завтра виложити це відео. Але не знаю. Так, давайте зараз давайте щось знайду і повернусь. Я, коротше, як завжди. Коли щось станеться нове, я до вас повернусь. У мене зараз кайло зламалося, я зараз буду крафтити нове кайло. Я щось новеньке знайшов, я тут один я пару тут блоків зламав і знайшов глину. Глину в шахті. Значить, тут десь підземна шахта є. Глина на нових версіях спавниться, коли є підземна шахта.
Та так, давайте зараз пошукаємо десь. Тут того може є. Так, куди? Такого ось тут того. Це, народ, відео не буде довгим, дуже довгим. Десь хвилин так 15 буде десь. Я сподіваюся, що буде 15 хвилин, а не так, як я знімав на Кубік Спороді. Там по пів години, по годині відео. Ось шахта якраз. Да, вугілля. Дайте залізо. Залізо є. І опять ця мідь. Що на Кубік Сворд вона мене переслідує, що тут. І заліза немає. Що на Кубік Ворлді, коли я знімав, хто дивився, ті знають, що в мене заліза взагалі не вистачало. І на Кубік World не будуть відео на Кубік World виходити, все. Нам просто-напросто дуже придуже погано грати. У мене починає лагати, коли дуже придуже багато гравців заходить, які починають грати. Так що я не буду знімати більше. І в мене вообще, коли я заходжу на Кубік World, в мене не починає лагати і починає вибивати запис. Через ті лаги, які стаються через дуже велику кількість гравців, які починає все робити. Так що да. Так, давайте зараз пошукаю залізо тут. Залізну руду, потрібно мені залізо. Мені потрібно залізне кайло скрафтити, а тут реально Кубік World. Що там заліза в мене мало було в шахті, що тут взагалі його немає. Там хоч пару руди залізної попадалося, тут тільки вугілля попадається і мох. Так, а навіщо я смолоскипи розставляю ж? Стоп. Так, сюди йди. Так, смолоскип. Правильно? Смолоскип. Смолоскип. Так, правильно. Так, давайте зараз пошукаємо тут десь залізну руду. Так. О, залізо, але павук. Павук. Відчепись від мене. Відчепись! А відчепися від мене ти! Павук! Відчепись! В хаті битися. Відчепись! Та що за павук такий бронірований? Якийсь павук попався мені, що? Я чуть кайло не зламав, поки його вбив. Не знаєте, який прикол? Я його вбивав заради того, щоб добути одне залізо. Ну, більше заліза немає, я життям своїм ризикував заради не одного заліза чи що? Ну тут є мідь, вугілля. Вугілля, мідь. А де ресурси остальні? Питання таке виникає. Тут шахта велика, а заліза взагалі немає. Де залізо всього ділося?
Так. Це що таке тут ще в нас? Це що? Кріпер. Так. Як бігти? А, ого. Повезло. Я ж міг зараз вже все, трупом бути. Мене можна було вже хоронити. Мене чуть гравієм не прикинуло. Так, а ну-ка, а, я вернуся. А це як тут ця яма появилася? Якщо сюди впасти можна було би. Можна було б розбитися. Так, тут нічого немає. Так, ну давайте сюди вгору піду. Так, а яка висота в мене питання? Так, 65 висота. Тут пусто. Я щось не розумію, тільки мідь і все. Мідь, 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 мідь. А де залізо? Хто мені скаже, де залізо дівається? Заліза взагалі немає. Пусто. Заліза немає, я одне лише залізо. Ой, як ти мене налякала. Ти. Ти, миша. Кажан. Ти що? Що мене так лякаєш? Я думав, це вже щось. Ой. Лякався мене. Так, давайте подивимось тут. О, так, тут пусто. Та чому ви тут розліталися? Що ви хочете від мене? Я залізо тільки шукаю. У мене нічого немає. Я залізо хочу знайти. Так, давайте подивимось тут того так. От, це що таке? А, це я звідси. А, ні. А, я тут вугілля добував. Ага, зрозумів. Сповнив. Сповнив, що я робив там. Там вугілля добував. Або мідь, не пам'ятаю точно. Давайте тут подивимось, може є залізо. Немає заліза взагалі, я зараз вже розб'юсь скоро. У, залізо. Залізо потрібно добути. Так, добуваю залізо. Так. Так, давайте смолоскипа в руки візьму і подивимось, що тут є у нас. Так, а ну-ка сюди пройти. А тут що у нас є? Так, о, залізо ще є. Тільки я хотів сказати, що заліза немає, а так воно тут появлятись почало. Ох, як хорошо, коли залізо є. Так, давайте добуду цього залізо. Так. Пусто.
Так, можна, в принципі, переплавити вже його, скільки в мене вже його 8 штук в мене є, 25 вугілля, давайте положу сюди, хай переплавляється. Так, давайте зараз заберу це залізо. Так, мені потрібно 3 штуки. А, стоп, тут є досягнення ж. Так. Опа, опа, є ще плюс одне досягнення. Так, далі яке там досягнення йде? Одягнутися, гаряча штучка, наберіть відро лави. Захистіть себе частиною залізного обладунків. Ага. Обновіть своє кайло. Металеве покращення. Пригоди. Пригоди. Досліджуйте життя і боротьба. Нормально так. О, а тут можна рухатись. Вау. Так, це що таке? Воно живе? Вбийте моба поблизу скалкового каталізатора? Ой. Снайперська дуель. Вбийте скелета на відстані не менше 50 метрів. Хто, народ, не знає, 50 метрів в Майнкрафті — це 50 блоків. Один блок — це як метр. Один блок — це один метр в Майнкрафті. Хто не знає. Я для тих, хто не знає. Я тільки сам дізнався 3 роки тому. Я 3 роки тому дізнався ще, ну. Хоча в Майнкрафт граю вже 10 років. Скоро буде 11 років, як я граю в Майнкрафт. А тільки 3 роки тому я дізнався, що 1 метр в Майнкрафті — це один блок, один блок — це 1 метр в Майнкрафті. Дуже складно. Дуже складна математика. Точніше би Майнкрафт математика. Ми ж в Майнкрафті. Да. Так, давайте заберемо зараз, крафтю залізне кайло вже і нове досягнення виконано. Металеве покращення. Скрафтити залізне кайло. Правильно ж? Я помиляюсь. Так. О, так, о. Так. Так. Знову. Оновити своє кайло. Дивіться, ми вже раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять досягнень ми вже виконали. За сьогоднішнє відео вже є багато, вже 5 досягнень. А далі що нас йде? Так, це що таке? Запобіжник.
Захистити селянина від удару блискавки, не розпочавши пожежі. Пожежу. Не пожежі. Ладно, перекладання тут дуже тяжке. Неправильне. Запобіжник. Пожежі. Розпочавши пожежі. Тут неправильно написано. Тут не розпочавши пожежу, напевно, потрібно, щоб було. Тут правильніше буде написано не розпочавши пожежу, а не розпочавши пожежі. Народ, напишіть в коментарях, як правильно. Так, діаманти. Далі потрібно добути, зачаруватися. Укріпіть мене, укрийте мене діамантами. Діамантові обладунки рятують життя. Не сьогодні. Спасибі. Відбитися нараз щитом. Тримайте блок обсидіану, холодно, гаряче. Ладно. О, тут і можна поспати. Солодких снів. Поспіть у ліжку, щоб змінити свою точку відродження. Так. Досліджуйте кожен біом. Час пригод. 50 біомів потрібно дослідити. А що, в Майнкрафті є вже 50 біомів? 53 біоми. Я ж три дослідив. Як довго, як біом нових версій? Я навіть не пам'ятаю, коли я бачив останній раз, скільки біомів у Майнкрафті. Зато, народ, я. Хоч я не знав, скільки до цього моменту, скільки біомів в Майнкрафті. Хоч я не знав, скільки біомів в Майнкрафті до цього моменту. Але я знав, який найрідший біом. Найрідший біом, хто, народ, не знав. В Майнкрафті найрідший біом — це біом високих берез. За даними Google. Ну і не Google. Навіть я за цих от практично 11 років, які граю в Майнкрафт, я високі берези біом заходив лише три рази. І він найрідший, виходить, біом в Майнкрафті. Високих берез. Там берези по 10 блоків, по 20 блоків. Так, що далі? Давайте скрафтимо ще одне досягнення, виконаємо, скрафтимо залізні чоботи. Так, ось такого робимо. Залізні чоботи готові. От. Надягаємо. І нове досягнення "Одягнись". Виконуємо.
Так. А в мене питання. Раз досягнення одягнись. Я що, до цього не одягнутий був, чи що? Одягнись. Одягнись. Я що, до цього не був одягнутий, чи що? Ви хочете сказати, що в мене зараз. Що це на скині не кофта? Оцього не кофта і штани на скині зараз оцього. Не кофта зелена і коричневі штани. Де логіка? Я не розумію. Де логіка? Ех, Майнкрафт, Майнкрафт. Як був 15 років назад Майнкрафт, так і він є. Спустя 15 років Майнкрафт. Так. Давайте зараз підемо в цю сторону, подивимося, що тут ще є. І можна буде на цьому, ну, добувати ресурси. Так, ну-ка. Сюди тут що? Угу. У, яка весна. Непривично постійно чат я відкриваю. Чому я чат постійно відкриваю? Так, 33, 3, 3, 33 висота. Ну що, народ, я думаю, що на цьому можна вже закінчувати буде. Відео вже довго йде, так що я на цьому буду вже закінчувати, народ. Поки я розібрався тут з досягненнями, то пів відео пройшло. 100% більше половини відео пройшло, поки я розбирався тут з досягненнями, які є досягнення в Майнкрафті. Які є досягнення в Майнкрафті. По більше половини відео по-любому пройшло на цьому тільки. Так, ну нічого. Нічого, нічого, але наступна серія буде краще, ніж ця, я 100% вам гарантую, 101% даю, що наступна серія буде краще, ніж ця, яка є зараз. Так що на цьому я буду вже закінчувати. Не забудьте підписатися. Ну що, народ, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк під цим відео, підписатись на мій телеграм-канал. Усі ссылки знаходяться в описі під відео. А я на цьому буду закінчувати. Всім бувайте, бувайте, бувайте. До нових зустрічей, скоро зустрінемося.